На Львівщині провели пожежно-тактичні навчання. За легендою, сталося займання у складському приміщенні. Постраждали кілька осіб. На місці працювали медики, поліція, газовики та рятувальники.
Все як в бою, так і тут на навчанні. Перший хід працює, другий хід працює, кожен знає свою функцію, свою задачу, свою мету. І знає, що кожен знає, що повинен робити, злагодженість підрозділу, яка відточується заняттями в частині, які ми проводимо. І тому такий результат.
Поки пожежники шукали та евакуйовували постраждалих, працівники газової служби виконували своє завдання згідно інструкції.
В першу чергу перекриваємо подачу газу, щоб не сталося загоряння, вибуху і так тому подібне. Обстежуємо більші місця, щоб не було загазованості, колодязі, підвальні приміщення. Бувають газові колодязі заварені, там різні колодязі бувають заварені, там водяні, каналізаційні, що нема доступу, а є витік газу, там, загазованість в колодязях.
Усіх постраждалих передавали одразу медпрацівникам.
Ми наказуємо першу медичну допомогу. Якщо є якісь травми, це от, звичайно, якісь бинти, там, жгути перев'язуємо, садимо в транспортну машину, автівку спеціально спеціалізовану, обладнану і відвозимо потерпілого в лікарню.
Рятувальники зазначають, що відповідні тренування проводять регулярно, що дозволяє довести до автоматизму порядок дій при виникненні будь-якої надзвичайної ситуації.
У нас є зараз по розкладу, ми відпрацьовуємо кожного місяця, у нас проводяться різновид навчання, у нас різні об'єкти є, логістичні центри, супермаркети з масовим перебуванням людей і з нічним перебуванням людей, де може бути саме більша загроза людському життю. Наша співпраця дуже важлива для того, щоб на реальних викликах взаємодіяти з різними службами, щоб це була взаємодія для рятування людей, швидкого реагування на місце події.
Нагадаємо, що сьогодні зранку сталося займання у квартирі багатоповерхівки на проспекті Червоної Калини. Вогнеборці евакуювали понад 20 мешканців. Внаслідок цієї події одна особа загинула. Наразі експерти встановлюють усі обставини. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.